Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Е, Сьогодні в цьому відео хотів би вам е, зазняти огляд сівалки зернової універсальної до мотоблока, який агрегатується, це п'ятирядний, тобто його може потягнути мотоблок е, мощністю від шести сил. Тобто не обов'язково мати великий мотоблок, тобто маленький мотоблок теж справиться і замінить розсів зерна вручну більш технологічним процесом і більш якісним. Цей агрегат ми замовили на сайті Мій Мотоблок. Що хотів сказати про цей, про цей сайт? Сайт Мій Мотоблок. Ссылка, точніше посилання на цей сайт буде знаходитися в описі під цим відео. Хотів би зробити їм рекламу та сказати тільки із-за того, що прислали вони дійсно якісний товар. Товар прийшов у розібраному вигляді, але повністю усього хватило, кожного, кожного болтика, кожного шплінтика. Усе було на місці, нічого ніде не зігнуте. І навіть не маючи інструкцію, такий простий хлопчина, як я, зібрав її за півгодини, уже в робоче состояние. Що являє ця сівалка з собою? Ця сівалка являє собою два робочих колеса, які крутять цеп, що приводить у дію вісь, яка прокручує висівні механізми. Висівний механізм двохсекційний, тобто одна секція на велике фракційне зерно, тобто кукуруза, горох, соя, соняшник, квасоля, не дай Бог. Хм, да. А тут уже зерно там пшениця, ячмінь, можливо, щось трошечки мелче. І в зависимості від того, що ви будете сіяти, ви відкриваєте цю сторону. Наприклад, будемо сіяти зерно, значить, ось такі ззаду задвижки є. Закриваємо великофракційне і регулювання проводиться дуже гарно. Є така барашка. Крутимо цю барашку, і тут є лінійка і ось колесо. І воно двигається. Що конкретно происходить у висівному механізмі? Тут або шестерня більш вилазить, або наоборот ховається. Тобто ви виставили в определенне положення, провернули рівно один оборот цього колеса, ця сівалка, вважається, проїхала метр. І ви дивитесь, скільки зерна випадає на один метр уже із сошника. Якщо вас устраює такий результат, є тут спеціальний такий фіксатор.
Ось воно заходить в пази. За цією гайкою піджали, і вже в процесі роботи нічого збиватися не буде. Ви просто їдете і контролюєте процес. Чому ми замовили іменно дискову сівалку? Ми замовили п'ятирядну. Ще раз повторюю, для того, щоб вона агрегатувалася з моїми двома мотоблоками. Ми маємо в наявності шестисильний зірка і десятисильний кентавр, дизель, більш тяжолий. Тому, щоб потягнув і той, і той, ми взяли іменно п'ятирядний. І чому взяли іменно дисковий? Дискова сівалка, вона, звісно, дорожча. Но коли ми проводимо сівбу, ось, пожалуйста, висівний механізм кидає зернину, зернина попадає по сім'япроводу в сошник і падає в землю. Так от, є анкерна, це коли йде плужок, а є дискова. Це два диски їздять, їдуть і вони роблять бороздочку, так сказати, і тут же вона засипається, тому що земля старається, так сказати, назад піти, і насіння пригрібається. Для цієї сівалки не обов'язково ідеально вироблений город. Тобто, ви легенько зафрезували, чи погано виорали, десь бур'ян зверху, десь грудка зверху, десь пирій зверху. Так ви собі їдете і ви будете розуміти, що бур'ян і остальна фігня не буде мішати забивати ваші сошники. Наприклад, як анкерний. Анкерний сошник буде на себе намотувати усе дрантя на себе. А коли ґрунт мокроватий, бо сіяти треба при любій погоді, як уже переспічить, може отуто забиватися землею. Так тут все время все крутиться, все чиститься, є чистики спеціальні для того, щоб, так сказати, не було лишнього загрязнення. І насінина по-любому попаде навіть в грязному ґрунті в землю. Тому рекомендую брати все-таки дискову сівалку. Плюс її преимущество перед остальними сівалками, вона вважається універсальна, тому що висівний механізм предназначений як для великофракційного зерна, так і мілкофракційного. Це, ви зрозуміли, пшениця і кукуруза. Потім міжряддя регулюється. Написано п'ятнадцять сантиметрів, но чесно, п'ятнадцять сантиметрів не виходить, тому що трошечки ці стойки не дають, тому виходить сімнадцять сантиметрів. Але два сантиметри туди, два сантиметри сюди, я, ще, я вважаю, що це вже невелика погрешність. І дійсно там до тридцяти сантиметрів міжряддя можна буде роздвигати. Якщо ви хочете висаджувати такі культури, як кукуруза або сонях, де потрібно нормальне міжряддя, значить ви глушите Раз, два, три середніх камери повністю глушите. Відкриваєте тільки цю і цю. І у вас працюють сошники. Конкретно зараз, як у мене звужено, сімдесят сантиметрів міжряддя, а можна зробити вісімдесят сантиметрів міжряддя. Або перейти, наприклад, на ці і зробити шістдесят сантиметрів міжряддя. Це якщо брати на качан. Якщо брати на зелене, ось, пожалуйста, вам сплошну вже виставлено. Сій не хочу. Це преимущество перед остальними сівалками. І понятно, що у гарних руках, опитних, так сказати, любий мотоблогер додає трубку сюди і сюди, так сказати, що не входить в комплектацію, тому що це трошки не та сівалка. І оці диски ми виставляємо трошечки ширше і задіємо ще середній сошник. І значить, уже на кукурудзу соняшник можна тягнути за собою три рядки. А там, в зависимості від того, скільки, яке ви міжряддя будете робити, на силу тяги це не впливає. Тобто мотоблок навіть малий потягне цей агрегат. Плюс до нього не потрібно ходозменшувач, тому що ця сівалка може працювати на скорості до шести кілометрів в час. Тобто ваша, е, <laughs> ваша, так сказати, посівна будете проходи-, буде проходити у швидкому і комфортному вигляді. Дякую за увагу. Ще раз рекомендую сайт Мій Мотоблок. Посилання на цей сайт буде в описі під цим відео. Дякую за увагу.